Слава Богу. Прославляти Тебе всім життям, навіть смертю, дарувати тепло, не ждучи нічого взамін, не шукаючи слави, бути щирим і завжди відвертим, лиш Тобі довіряти всі миті життя на землі. Прославляти Тебе не лише на словах, повсякчасно, віддавати весь час усі мрії, надії, думки. Це, можливо, нелегко, та справді прекрасно. Радість в серці відчути за всі пережиті роки. Прославляти Тебе крізь роки і земні перешкоди, забуваючи сором і страх перед гнівом людським, Твоє слово звіщати, попри час і людські заборони, залишатися вірним, зберегти обітниці свої. Прославляти Тебе, Ти ж достойний хвали, мій Спаситель, і зрівняти з Тобою не зможе ніхто на землі. Нема більшого щастя, ніж Господа ім'я хвалити, прославляти, знаходячи диво у кожному дні. Прославляти всім життям, кожним подихом, роком, всі шляхи направляти по волі Твоїй, прославляти постійно, крізь час, рік за роком, прославляти у щасті і в нелегкій тяжкій боротьбі. Прославляти Тебе. Хіба в небі вже слави замало? Але знаю, ти ціниш земної людини хвалу, все чекаєш, щоб серце складало подяку за любов, за спасіння, за ласку і милість Твою. Прославляти Тебе, всім життям принести Тобі славу, бути світлом і сіллю серед світу гріховних спокус, величати Тебе і не тільки своїми устами, всіма вчинками завжди хвалити Тебе лиш, Ісус. Слава Йому!